Яка різниця між президентом і сільським головою? На перший погляд здається, що їхні права та обов'язки зовсім різні, а посади далекі за своєю значимістю. Але у сучасній країні вони мають одне спільне, яке об'єднує гаранта Конституції з очільником місцевої ради. І це спільне є найголовнішим критерієм народовладдя. Вони обираються громадянами країни. У сучасній країні, де панує демократія, президент і нардеп, сільський голова і депутат місцевої ради є ніким іншим, як слугою народу. Наша історія циклічна і має властивість повторюватися. Наші славні нащадки-козаки ще у свій час проявляли схильність до сарказму, іронії та стьобу. Згадаймо лише цікаву письмову пам'ятку історії Запорозької Січі – лист запорожців турецькому султанові, який ліг в основу сюжету знаменитої картини видатного українського і російського художника-реаліста Іллі Рєпіна. Герой нашого відео, простий сільський голова, теж одного разу вирішив написати листа від імені своєї громади. Але чи мав він на це право?
І останнє питання порядку денного різне. Хто з депутатів районної ради має бажання виступити? Валерій Іванович, будь ласка.
Я, я завжди, я така людина, що завжди, як кажуть, даю можливість людині зрозуміти, якщо вона щось робить не так, як це потрібно по закону. Ніколи, як кажуть, кровожадністю, всі це знають, не відрізнявся, але деякі випадки діяльності посадових осіб, осіб місцевого самоврядування, вони вже виходять за рамки нормального здорового глузду. І тому депутати, які були за обрані від рідного міста, до мене звернулися, це депутати Наріжанської сільської ради, які вже почали потерпати від свавілля Наріжанського сільського голови Білоуса Григорія Володимировича. Про що йде мова? Мова йде, перше, це про підробку офіційного листа від імені Наріжанської громади та органу місцевого самоврядування, який не розглядався на сесії, який не голосувався, але від імені депутатів як офіційний лист на офіційному бланку за підписом і печатками був направлений до відповідних органів Полтавської обласної ради і Полтавської обласної державної адміністрації. Це питання піднімалося на сходки за присутністю депутатів обласної ради Куцевола і Кабачка. І ми тоді, ось Наталя Івановна тут сказала, не будемо Будірувати це питання, піднімати його. Голова вроді все зрозумів, признав, що так далі будемо, питань немає, приймемо рішення, хай так залишається, як є, буде рішення сільської ради. Вроді людина, чоловік поступив все, як кажуть, по-людськи, і ми по-людськи. Але відбувається сесія Наріжанської сільської ради через декілька тижнів, де голосується, читається проект рішення, голосується проект рішення. Після того, через чотири дні, коли депутати йдуть брати копію, ця копія зовсім не відповідає рішенню, яке голосувалося. Це підпадає під статтю триста шістдесят четверту Кримінального кодексу зловживання владою або службовим становищем і статтю триста шістдесят шосту Кримінального кодексу України службове підроблення. Тому я хочу рекомендувати сьогодні, тут є представники Оболонської сільської ради, перше, у даному листі, який був направлений в цьому рішенні, яке було підроблено, порушені, і на останній сесії, коли підняли це питання про підробку листа, цікава відповідь голови. Ну я так рішив, я так послухав, що в Наріжі на цьому на сходці сказали, я так рішив. Він навіть не впирався. І коли те не записувалося на аудіозапис, то це записалося у відповідь. Він навіть не впирався, що він його підробляв. Ну так, я так подумав, я так. А те, що голосували дванадцять депутатів, ми зняли напругу чи одинадцять, да, проголосували одно, одноголосно, так, Наталя Івановна, було? Щоб не було ніякої напруги в селі, щоб все успокоїти ситуацію. І тут тобі голова підробленим рішенням, службовою підробкою видає таке рішення, яке йому, бо він так рішив, він так подумав. Ну це добре, що він думав.
Наш голова написав листа, яким він е, запе-, що виявила Наріжанська громада об'єднуватися до Семенівської селищної громади. Через те, це я вважаю так, це моя думка, воно послужило тим, що на сесії обласної ради, яка була двадцять другого, здається, січня, було створено перспективний план, і де включили Наріжанську сільську раду, включено до е, Семенівської об'єднаної громади. Тому ми повинні вивчити думку людей. Це все залежить від вас. Ви куди скажете, і ніхто не мав права підписувати від імені е, вас е, листа такого. Це тільки коли люди рішили Семенівка, питань нема до Семенівки, рішили Оболонь, питань нема до Оболоні. Ну це повинна ваша думка врахована була тут. Йому говорилося тоді, ти як Білоус, да, як фізична особа, ти мав право написати, що я Білоус хочу до Семенівки. Ну ніяк, ні в коїм случаї не, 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 цей, не писати від імені всієї громади. Вивчить думку і сказати, а тоді вже е, Ви е, куди скажуть люди, туди, туди їдьте.
Кажуть за лист. Лист я писав. Ну писав я. Не прошу я, а я на... там написано в листі, що в разі примусового об'єднання. І я висловив не вашу всіх думку, а тільки свою думку.
Де печать стоїть сільської ради.
Печатки нема там. От іменно печатки нема.
На фірму бланк.
А так значить фірменний бланк.
Ну, так, підожди.
Бланк фірми.
Ну я не писав, що я прошу приєднати у Семенівську О Т Г. Цього нема. Це правда.
Є лист від імені голови сільської ради, який говорить про те, що вони в разі об'єднання готові йти до Семенівки.
Нема такого, Валерій Євгенович, немає такого.
Ну ти писав лист, де ти в разі примусового об'єднання.
Нема. В разі примусового об'єднання
Правильно, от на основі цього листа вони і поставили, тому що інших документів немає.
у нас були сходки. Люди сказали, ніякого об'єднання в Зоболоні.
Почекай, от я тобі розказую, яка відповідь мені
Було це, Борис Васильович?
Ніякого, ніякого.
була.
Ні, з Оболоні, з Оболоні.
Яка мені відповідь була?
Давайте, давайте будемо завершувати.
Ні з ким не об'єднуватися. Я ще раз кажу, що я без вашого рішення нікуди приєднуватися не буду.
Так ви лист дали
Та як же
Ні до
чи не дали?
як ти?
Семенівки, ні до Оболоні.
Ви, ви, ви дайте відповідь людям. Ви лист офіційний дали?
Для чого той лист було написано? От взагалі не треба було його писати. Все.
Ну, ви ли... Ні, ви, ви...
А собрати людей і сказати, оце, оце нас заставляють примусово, а ну давайте куди ми підемо.
Ну,
Це зовсім друге питання. Ти як, як голова, ти должен написати, був написати отак чітко і ясно.
Є депутат.
Я, Білоус Григорій Володимирович, житель села Наріжжя, я хочу приєднатися до Семенівки. Пожалуйста, це твоя, ти фізична особа, ти не той.
І не підписується сільський голова.
Ти на бланкові фірмовому сільської ради написав, печать, хоч ти кажеш, що там, я уверен, стоїть печатка.
Ні, на фірмовому бланку, ви ж не путайте людей. Якщо ви даєте офіційний лист на фірменному бланку, там печать не ставиться. І це є офіційний документ. Ви ж пояснюєте по діловодству так, як воно є. Печать ставиться на любій відповідь.
І підпис сільський голова.
Да, печать ставиться на любій офіційній, офіційному документі, який не робиться на фірменному бланку. Якщо зроблений документ на фірменному бланку, це офіційний документ сільської ради, який повинен реєструватися. Все. Точка. По діловодству так. Так?
так.
Ви дали такий лист?
Давав, ну він не зареєстрований, він це моє.
На основ...
От я написав листа, що в разі примусового об'єднання, моя думка, що приєднували до Семенівки.
Чого?
Ти свою
Чого до Семенівки? А того, що А того, що, а того, що, а того, що всі служби, які, куди ви їздите, в Семенівку ви ж їздите, все одно.
Тихенько, давайте потім вискажемося, давайте вислухаємо одну.
Рентген пройти в Семенівці, в Оболоні не можна.
Тихенько, давайте, давайте вислухаємо, а потім будемо.
Пенсійний в Семенівці. Все в Семенівці. Я ви, якщо ви, я казав, що добровільно, ваша думка була, яка нікуди не об'єднуватися. Таке
Було.
Ну це ж пока.
Сидим до останнього, таке було?
Пока. Ну так.
То.
Ну а якщо вас заставляли, ви повинні були зібрати знов сходку села.
Так нас ще ніхто не об'єднує.
Так,
Нас ніхто не об'єднує, ще раз вам кажу.
Ну так а хто тебе уповномочив написати письмо?
А чого бумажка ж у Полтаві?
Да, ну хто тебе уповномочив?
Микола Григорович, я вам кажу, що без вашого згоди оцієї треба, щоб шістдесят відсотків жителів села проголосували за об'єднання. От у нас у Наріжі двісті двадцять жителів числиться. От треба, щоб у нас проголосували сто двадцять чоловік за об'єднання. От тоді це буде, подається на сесію сільської ради, голосують депутати, пишемо письмо, що просимо приєднати нас до Оболоні, до Семенівки, до Оржиці.
А тепер не за те, Микола Григорович питає, чого ти написав, а ти скільки треба, скільки треба, ти
Ну слухайте, як оце нас тридцять чоловік, значить, що це наше нічого не стоїть, це слово. Треба...
Треба, треба тільки Да.
Треба вибрати, йти по хатах
І обрати, правильно.
От треба було перед цим. У нас є депутати. Прийшов він, каже, на своєму участку, спитав моє мнення Іванова, Грицького Петрова, якого сьогодні він не мог прийти. Ось сюди.
Чого нас одурили, коли писали листа? Я не знаю кому, ми вже другий раз задаємо питання. Хто зобов'язав нашого голову написати листа? Ми так і не одержали відповіді. Все нам розказують, на всі питання відповідають, на це питання ніхто не відповідає. От чого нас вважають якихось кріпаків, що вони можуть рішати волю за чи долю нас. Приєднаємо туди, приєднаємо сюди, приєднаємо ще кого-то. Нас це задіває.
Ходити, як подавали за Семенівку в область, от тоді треба було ходити і питати.
Тоді треба подумати, як підписував ту бумажку, що то, і не було б цього клопоту, не було б ніде нічого. Спитали, людей і сказали, а тепер ти крутишся туди, сюди, мене чого?
Ну, нас же нікуди не приєднали. Вас
Чого ти не, чого ти не скажеш прямо це людям, що я написав, отдав Білашевиці його прямо в руку. І починаєш
Розказували в інтернеті, бо ніхто не хоче.
Нікуди не хотіли. Ми ждали, ми ждали, що нас нічого ніхто не зачепить.
Чого не хоче?
Нас ні там не жде хорошого
Якщо
Правильно, правильно.
Ну давайте проголосуємо ці люди, що зійшлися.
Ми ждали! Ми ждали!
Так, будь ласка, тоді ви слово Кабанюк.
Коли, коли пройшли сходки літом, у нас було рішення всіх людей, що ми остаємося поки, поки ми самі. А тут вдруг появляється у вас лист, що ми хочемо е, приєднуватися. Поясніть, пожалуйста.
Цей, цей лист, я кажу, я написав для того, щоб нашу сільську раду не приєднали
Куди?
до неперспективної громади. От і все.
Григорій Володимирович, думали про людей.
Думали.
Думали, що до Семенівки п'ятдесят кілометрів. Ви подумали про те?
От скажіть, чого ви без нас одноосібно прийняли рішення? Нас це інтересує, не те, що
Цей лист юридичної сили, я вам ще раз кажу, немає.
нам все рівно, має він, не має, для чого ви його писали. Все. От
Ну напиши ще й на обороні, а там люди виберуть. Господи, яка проблема велика чи що? Напиши ще й листок такий на оборону. А там люди будуть рішати, через
Так.
От просто сьогодні ви один лист написали, завтра
то.
Так.
другий лист. Наша оця якась думка має людська чи не має ніякої?
От. Конечно, має, без вашої думки. Но, Наталя Івановна, я вже розказував на сесії, на комісії, що без думки громади нас нікуди не приєднають.
Я питаю за те, для чого ви написали самостійно цього листа без згоди людей? Все.
От, от для того, щоб вивчити думку громадян, ми збираємо громадські слухання. Чого ж на сесії матвіївські депутати Супряга і Махно кричали, що не треба більше проводити сходок у Матвіївці. Матвіївка за всіх усе рішила вже. Там вісімнадцять людей, виходить, рішає за все село. Так.
А ви втрьох рішили.
А ви сам рішили. Да, ми самі рішили.
Так.
Якщо без думки людей ми вирішувати не можемо, так давайте поставимо на перше місце е, ваш лист. Це вся колотнеча пішла за ваш лист.
Да, давайте ще раз, бо ми тоді зачитували, коли обговорювали.
Ви ж зараз оце всю присутні, встаньте, зачитайте свого листа. Тоді давайте від цього будемо відхилятися. Наш лист був після вашого листа. Григорій Володимирович, і колотнеча наробила в нашому селі. Від чого?
Ну правильно.
Ваш лист.
Хорошо. Так. Наріжанська сільська рада Семенівського району Полтавської області повідомляє, що жителі населених пунктів Наріжанської сільської ради бачать себе в майбутньому в складі Семенівської селищної ради, враховуючи її розвинуту інфраструктуру, вигідне географічне розташування, кращий економічний стан, тому при формуванні перспективного плану формування території громад Полтавської області прохаємо включити нас до складу Семенівської селищної ради.
Під, ага, підпис.
Сільський голова.
Ну, от бачите, ви говорите, що ви от себе написали цього листа, але ж там написано, що жителі сіл. Жителі сіл, ви, значить, висловили їхню думку.
Я хотів, щоб жителі не попали в гірше становище і інфраструктура розвинена де?
Чу... Ну, це зрозуміло, це зрозуміло, це зрозуміло. Але перш за все ж, мені здається, тоді треба було проводити громадські слухання і на основі цих громадських слухань тоді направляти цього листа до Полтави.
Ну нас поки що ніхто нікуди не приєднав.
Та ми знаємо, що ще ніхто нікуди не
І нас, нас, Світлана Петровна, щоб приєднати до Семенівської громади, треба ще п'ять сільських рад, щоб були приєднані до неї. А якщо буде нас об'єднувати держава, то нас питати не будуть. Приєднають оті п'ять, приєднають нас. Якщо врахують, що буде у нас один Лубенський округ, то може хто зна куди нас ще приєднують.
Та ну нас же ж по вашому листові приєднають.
Тому в даному листі порушені права Оболонської громади, жителів Оболоні і навколишніх сіл. Рекомендую як депутат районної ради розглянути це питання на сесії Оболонської сільської ради. Перше. Підготувати, підготувати лист від імені депутатів Наріжанської та Оболонської сільських рад до керівництва Аграрної партії України, особисто до її голови Юрія Крутька, про протиправні дії голови Наріжанської сільської ради, висунуто на цю посаду Аграрної партії України. І третє. Підготувати інформацію до обласних правоохоронних структур від імені депутатів Наріжанської та Оболонської сільських рад про протиправні дії голови Наріжанської сільської ради. Мій виступ також прошу вважати офіційним запитом.
Що ж, як показує історія, на ній можна вчитися, в неї можна вписати себе, але головне – в неї не вляпатись.
Ваше благородие, госпожа разлука, мы с тобой родня давно, вот какая штука. Письмецо в конверте, погоди, не рви. Не везет мне в смерти, повезет в любви. Письмецо в конверте, погоди, не рви. Не везет мне в смерти, повезет в любви.